Так, у нас вже середина літа, як ми бачимо, вже починає крапати дощик під кінець літа. Зараз у нас 24 рік. От, і в цей раз, не дивлячись на дощик, ми все-таки хотіли ознайомитись з цим автомобілем. Це такий дуже стильний, на мій погляд, італійський автомобіль. От, називається він Alfa Romeo. Мало того, що в нього естетично він виглядить так спортивно, молодіжно. От, і внутрішня оббивка в нього дуже така специфічна, яка відповідає естетиці, як правило, французьким автомобілям чи італійським. От, тому ми дуже хотіли це підкреслити і якби зробити відеозвіт, от, для того, щоб люди, <laughs> можливо, більше цінили світлі салони, тому що у нас, як правило, темні салони цінять. От. І так, більш конкретніше, автомобіль, ну, звісно, що не зовсім новий, тому вся естетична внутрішня начинка, вона практично вся прийшла в негодність, і ми, ну, навірно, на 80% тут нанесли всі свої новенькі матеріали декоративні, які відповідають за тактильний, за естетичний вигляд. От. І, значить, більш конкретніше, стельовий матеріал. Стеля, звісно, в таких автомобілях вона, як правило, є така термінологія, провісають, і ми замінили тут тканину і, відповідно, обтянули в цю тканину всі вертикальні стоечки, які присоединяються до стелі. Передня частина. Так, в передній частині, ну, звісно, що всі дерев'яні накладки, які покрашені в декоративний колір в виді структури дерева, ми перемалювали. Це на торпеді, на дверних панелях, там, де ручки відкривання дверей в дверних панелях, ну і так далі. Так, по торпеді ще руль. Руль ми зробили комбінований алькантара з полімерним матеріалом, ну і плюс нанесення структури дерева. Дверні панелі. Дверні панелі скомбінували, там була оригінальна монотонна вставка, але ми її скомбінували з шкірою, кинули декоративний шов, і, верніше, з полімерним матеріалом, кинули декоративний шов і верхню частину зробили з алькантари. Сидіння. Сидіння, відповідно, скомбінували з тими ж матеріалами. От, але, до речі, ми, щоб було розуміння, ми при виборі матеріалу ми враховуємо те, що у кожного матеріалу є свої якби технологічне направлення. От, і тому ми відносно того, куди потрібно наносити матеріал, ми вже вибираємо відповідні матеріали, щоб вони ну, гарно, якби, гарно туди пристосовані були і гарно приклеїлись, лягали там і не робили ніяких утовщень і так далі. Так, коврове покриття, в принципі, ми залишили оригінальне, але ми виготовили, ми знайшли ковролін під колір алькантари сидіння, щоб все-таки в салоні потрібно, щоб було два кольори, щоб він виглядав, ну, якось умовно оригінально. От, і пошили максимально збільшені коври, щоб вони закривали от, якусь там грязь, яка вже накопилась роками, яку вже вичистити неможливо. І для оригінальності нашили йому логотип Alfa Romeo і встановили кріплення для ковриків, відповідні, щоб вони не їздили.
Так, задня частина, другий ряд сидінь. Ну, диван, відповідні приміняли матеріали такі ж, як і на передніх сидіннях. От, ну, а тильна частина передніх сидінь ми зробили все-таки з алькантари, тому що вона плотніша, для того, щоб можна було нагрузку більше робити на карман. От, і він не відривався, тому що в усіх транспортних засобів є такий невеликий недолік. О. Тому салон получився такий дуже світленько яскравий, і в тих місцях, там, де він дуже часто нагружається, марається, там у нас з'явилася коричнева шкіра, тому в естетичному, навірно, вигляді він буде зберігати таку свою акуратність, красоту. От, тому я думаю, що на цій нотці ми закінчимо. Будь ласка, кого цікавить такі подібні проекти, звертайтесь, сайт tuningtown.com.ua.